Всім привіт, ви на каналі MazikS. У цьому відео ми будемо тестувати арену Бедрок на Xiaomi Mi Pad 6, 6 ГБ оперативної пам'яті, 128 влаштованої. Так, ось у нас арена, ось у нас FPS знизу. Так, наразі 29 FPS у меню, давайте зайдемо на налаштування. Що там по графіки? Графіку я виставив HD. Частота кадрів дуже висока. Хоча не розумію, в чому прикол ці частоти. Тут низькі, середні, високі, дуже високі, ультра, 90 FPS, 120. Чому підразу не вибрати собі, там не залишити там 30 FPS, 60, 90, 120, 144 там і без обмеження. Тобто для чого ці пункти, перші 4, ну мені не зрозуміло трохи. І так, сама гра дуже така цікава, мені сподобалась. Я люблю такого типу ігри, як Insurgency Sandstorm. Хотів колись пограти в Escape from Тарков, але ви самі знаєте, хто цю гру зробив, Escape from Тарков, то я в неї так і не грав. І коли я дізнався про цю арену Бедрок, я <clears throat> відразу подумав, от як можна на сенсорі грати у такого типу гри, у гру. Ну, це ж буде дуже важко. Але коли я спробував, то мені дуже сильно сподобалася вона. Тобто грати в неї можна. На жаль, вона не підтримує не клавомишу, не геймпад. За емулятори вас забанять тут, там на ютубі дивився відео про це. Так що тільки на сенсорі в неї можна грати. Так, ось я зібрав свого ЧВК, ЧВКшку, чи як правильно неї сказати. Давайте зайдемо в рейд, глянемо, що там. Як воно буде працювати на цьому планшеті. Я вже казав вам у попередніх відео, коли ми тестували Warzone, що цей планшет на Snapdragon 870, тому працює гірше, ніж мій телефон на Snapdragon 865. По факту це один і той же процесор, тільки 870 розіграна версія, покращена трішки. І воно працює гірше, ніж 865. Не знаю чому, можливо, річ у оптимізації, можливо, в нестачі оперативної пам'яті, але сам факт. Так що, якщо ви збираєтесь купувати цей планшет, то я рекомендую вам брати конфігурацію саме з 8 ГБ оперативної пам'яті.
Тому що 6 вже реально мало, да, там є пункт розширення пам'яті, але воно ні про що, тому що оперативна пам'ять у вас по-любому буде швидше, ніж влаштований накопичувач. І вона навпаки буде гірше впливати на роботу, чим чесна оперативна пам'ять, яку ви купите. Так що, якщо збираєтесь купувати цей планшет, беріть конфігурацію, у якої буде 8 ГБ оперативної пам'яті і 256 влаштованої. Тим паче тут ще й немає підтримки SD карт, так що пам'ять, ну, внутрішнє сховище ви ніяк не зможете розширити. Так що пам'ять бажано брати з запасом на цей планшет. І так, ми з кимось починаємо грати, з кимось ЧВКшником. Повторюсь, гра мені дуже сильно сподобалась. Я очікував при записі, що це, знаєте, буде як завжди в іграх на Android. Ти починаєш грати нормально, нормально, потім через годину-дві <clears throat> тебе починають душити донатом. І грати неможливо, там починають ці рекламні банери вилізати. Купіть там пак, підписку. Да, тут також є донат, підписка там на місяць, що кожен місяць з вас буде знімати по 250 гривень, якщо ви хочете розширений якийсь там пакет послуг, розширене сховище, там покращену снарягу, там, що вам будуть видавати кожен день там гроші у цій грі. Ну і без цього можна грати, і це мене дуже сильно здивувало, що тут можна грати без донату. Тобто береш собі банальний якийсь калаш чи мосінку і йдеш по фану просто грати. Так, FPS у нас зверху, видно вам, да? 49 FPS ми наразі маємо на HD налаштуваннях. Давайте спробуємо, можливо, на ультраграфіку поставити, глянемо, як воно працює. Ну, десь так само приблизно. Тобто графіка тут дуже хороша. Якщо ви пам'ятаєте попереднє відео з Warzone, ну, то просто небо і земля. То Warzone, воно, по-перше, графіка жахлива, там, по-друге, там пікселів, кучу пікселів неможливо грати. Тут ж у нас, ну, дуже нормальна графіка. І що плюс? Там воює. О, вже когось завалили. А, це я напарник, да, походу.
Зараз ми це перевіримо. Так, це бот по-любому. Да, це ЧВКшники, не пощастило вам, народ. Якщо кажеш, на сенсорі в таку гру можна грати. Блять, і боти бігать. Не забуваємо, що такої типу іграх магазини у нас, бачите, з патронами. Тобто їх потрібно заряджати під час гри. Ось така цікава гра. Ось у нас тут є карта, можемо виповняти квести, точки евакуації, ключові позиції, де найкращий лут і найбільше перестрілок. Як я сказав, тут ще боти, крім гравців. Ну, гра доволі прикольна, можу вам рекомендувати. Тобто набагато краще, ніж та ж Warzone, яку ми тестували. Ось і все, так вона працює. Всім пока.